Так, розкажу одну стародавню таку життєву притчу на рівні анекдота. Ну, всі анекдоти, притчі, вони всі взяті з реального життя. Так що кожний знайде там щось своє. Кожний десь себе пізнає в тих персонажах. Значить, жив собі сільський дяк, та й поїхав за кордон на заробітки. Ну, нема тут роботи, що там багато на тому не заробиш. На псалтирях. Ну, та й приїхав вже з заробітків, такий довольний, зафарширований баблом, все є, блін, за кордоном не то, що тут. Значить, приїхав, блін, помив машину, купив пахучку в машину нову, блін, поїхав на базар, закупили продуктів, туди-сюди, дітям цукерків. Ну, та й вже в неділю, каже жінці, поїхали до церкви. Ну, сіли вони в машину, поїхали до церкви, ну, та й пішов сідяк з батюшкою привітати. Та й що, батюшко, ну що там, сину, як там? Та, каже, отче, був за кордоном, трохи заробив, одиво грошеня. Грошеня заробив. А ти би, сину, каже мій, не хотів посповідатися? Та, каже, отче, що би й ні, я що? Я людина церковна, можу всі посповідати. Ну, пішли, каже. Завів його в кабінку, каже: ну, сину мій, розказуй, які в тебе гріхи. Та я, отче, там крикнув, там не пустив, там, то, там десь переступив, там де. Ей, сину мій, це, каже, дурниці. Це, каже, не гріхи, це малесенькі проступочки, це тобі, каже, буде прощено, бо то таке, то житейське. Каже, ви знаєте, отче, є в мене один гріх, він так мене мучить уже роки, так мені недобре. Ну, та як мучить гріх, ти, каже, я тобі відпущу. Та мені так якось устидно розказувати. Не розказуй, сину мій, розказуй, ти у мене у сповіді. Мусиш облегшити свою душу. Я, отче, знаєте, я по молодості, по дурості з'їзався з одною заміжньою був жінку. Як так? Ну, та так, отче, по дурості, та й при горівці, знаєте, то всяке буває. Ай-яй-яй-яй, сину мій, то так недобре, то треба цей гріх відмолити. Та я знаю, отче, одинати 100 доларів, та якось відмоліть, відмоліть, я вас прошу. Добре, каже, сину мій, не переживай, я тобі відмолю. І розказуй тепер, що там було з нею. Та, отче, я так не знаю розказувати, то так неприємно. Розказуй, сину мій, мусиш очистити тепер свою душу. Що там було? Ну, та ви розумієте, отче, вона заміжня була, а я її там 4 місяці по якихось квартирах, по мусорках, по закоулках тягав, по саунах, та й там, я вже і так її, і сяк, і ззаду, і спереду, і знизу, і згори брав, і в сауну водив. В сауну? То страшний гріх.
Сину мій, ти сотворив страшний гріх. Я не знаю, як це відмолити тепер. Отче, я вас прошу, відмоліть, мені так стидно, люди в селі знають про це. За поза очі говорять, мені так стидно, я ні їсти, ні пити вже не годен, он диво. Я сі скоро візьму пити і курити з того. Ні, ні, сину мій, це не роби. Це гріх, це гріх, ти ж розумієш. Та я розумію, отче, але мені так тяжко, вже ні їсти, ні пити не можу. Дивися, сину мій, я тобі відпущу цей гріх. Отче, відпустіть, то диво 200 доларів, беріть, беріть, мені не шкода, відпустіть. Давай сюди, не переживай, я відпущу тобі цей гріх. А що ти там про сауну казав? А то я не знаю, отче, то так, то й неприємно там було, і приємно. Ну, розказуй, розказуй, то треба гріх відпустити. Та ми там в сауну їздили, вона, знаєте, одного разу присосалася до мене дуже сильно. Так, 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 а далі що було? Далі, отче, я сі розслабив, ми були п'яні, та я сі не стримав, та й на неї все пустив. Як? Та видите, отче, так вийшло. Ай-яй-яй, то так недобре. Ти ж потім цілував її, обіймав. Ну, та ми сі помили, отче, ну, але ви розумієте, ну, то страшний гріх, я не знаю, я не знаю, як це відмолити, то я, сину мій, не знаю, я не знаю. Отче, я вас прошу, от 400 доларів беріть, ну відмоліть якось. Добре, добре, сину мій, я відмолю, я відмолю, не переживай, я тобі ці гріхи відпущу. А що там ще було? То, отче, то вже тако й було, я не знаю вже, що розказувати, там більше вже й нема. Є, сину мій, є. Я тобі розкажу, який ти ще маєш гріх. Та кажіть, отче, кажіть, мені не шкода нічого, я лиш би ви відпустили. Ну, ти розумієш? Ти ж то обманював її чоловіка. Я не обманював, то собі вона обманювала. Ну, та не вона обманювала, ви двоє обманювали. Ти обманював свою жінку, а вона його. І розумієш, як це так? А що чоловік її знав про те, що ви творите? Та ні, отче, він нічого не знав, він лох. Він дома з дітьми сидів, а він її любить, він там їй мешта купує, все, так як має бути. А я що винуватий? Та ти винуватий, сину мій, винуватий. Бо ти ввів в оману чесного, порядного, люблячого чоловіка, сім'янина і тягав його жінку. Та ти сотворив страшний гріх, я не знаю, як це тепер. Отче, я вас прошу, відмоліть, от його 500 доларів, я вас прошу, я не годен спати, я не годен їсти, люди все знають, я тікаю, я сі бою в магазин вже йти, бо мені встидно, я вже жінку посилаю, я от виходжу до воріт та й сі вертаю додому, бо я сі людей встидаю. Не переживай, сину мій, то гріхи будуть тобі відпущені, все буде добре. Я за 500 доларів, я відмолю тобі ці гріхи. А ще які в тебе були гріхи? Та ні, отче, я вже майже вам все розказав. Майже? Та ні, та все розказав. Та ні, сину мій, я тобі розкажу, який ще в тебе був гріх. Та кажіть, отче, мені нічого не шкода, я все лиш би ви відмолили.
От дивися, ти ж то до неї ходив, до тої коханки, а ти ж то з дому гроші брав, від сім'ї відривав, а її подарунки дорогі дарував. Ти, отче, ви що, смієтеся? Які дорогі подарунки, я їй один раз труси найдешевші купив, ти 2 гривні давав їй на бус, аби додому поїхав. Як? Як, сину мій? Вона тобі таку любов віддала, ти ж сам розказав, і так було, і так, і сяк. І ти за це все від 2 гривні й труси. Ти що, совісті не маєш, сину мій? Отче, простіть, я не знаю, що робити. А що тепер робити? А як бути? Сину мій, я не знаю, як це замовити, то страшний гріх. То просто страшний гріх за таку любов. Ти всього-навсього її 2 гривні й труси. То я йду геть. Отче, не йдіть, я вас прошу, от 1000 доларів, відмоліть за мене цей гріх. Добре, сину мій, я відмолю за тебе цей гріх. Страшний гріх. Розказуй, що там ще тобі. Все, отче, все, в мене вже грошей нема. Ясно, сину, я зрозумів, гріхів у тебе вже більше нема. Значить, сину мій, я тобі відпускаю твої гріхи, іди собі з Богом. Ну, дяк пішов в сльозах, повтирав сльози, сів в машину, поїхав додому. Вже йому легше стало. Батюшка прийшов додому, зняв собі рясу, надів спортивний костюм, сів біля віконечка в хатинці, з шухляди витягнув пачку сигарет, затягнувся сигареткою, так сумно подивився вдалину і сказав: «Який я був колись дурний. Казала мені моя мама: Васильку, іди вчитися на дяка. Та я, дурний, пішов та й на попа вивчився». <laughs>